Чому американські літаки збивають ті шахеди, які летять по Ізраїлю, і не збивають шахеди, які летять по Україні? Звісно, що найголовніша причина в тому, що Росія – це ядерна держава, на пряму конфронтацію з якою, а удари по російських безпілотниках і є цією прямою конфронтацією, учасники НАТО поки що не наважуються. Але це не єдина причина, існують інші причини. Друга причина тому, чому Сполучені Штати більше захищають Ізраїль, ніж Україну, є те, що відносини між Ізраїлем та США будувалися десятки років. І в угодах про безпеку між цими країнами є дуже конкретні зобов'язання про гроші, про цифри, дуже конкретні, а не просто загальні слова про сприяти і допомагати, про все хороше, як це часом ми зараз можемо прочитати в тих гарантіях про безпеку, які підписує Україна зі своїми партнерами. І за багато років зовнішньої політики у Ізраїлі ніколи не було місця для якоїсь багатовекторності, для зміни своєї зовнішньополітичної орієнтації. Відносини між США та Ізраїлем будуються на взаємних інтересах. І саме тому, в залежності від виборів, зовнішньополітична позиція Ізраїлю залишається незмінною багато років. А в історії України, як ми знаємо, дуже часто зовнішня політика змінюється в залежності від результатів останніх виборів. Але ще третя є причина – це наявність потужного лобі Ізраїлю в західних демократіях, і, зокрема, в Сполучених Штатах. Про це часто люблять говорити в Україні, але не всі в Україні хочуть зрозуміти, звідки ж береться таке лобі. А береться воно з того, що ставлення до своїх громадян під час війни в Україні і в Ізраїлю кардинально відрізняється. Для держави Ізраїль всі громадяни, які перебувають під час війни за межами країни, є насамперед потенційні лобісти, з якими потрібно постійно працювати. Ну от вони постійно і працюють. А в Україні ж протиставлення між тими, хто залишився і хто поїхав, залишається дуже модним, але абсолютно беззмістовним трендом для української оборони. Четверта причина – це відсутність належних політичних комунікацій між українськими політиками, експертами і американськими. І наявність таких самих контактів постійних між ізраїльськими політиками і американськими. Якщо якась країна хоче лобіювати в США свої інтереси, це означає, що політики, експерти цієї країни мають постійно бути в цій країні, контактувати безпосередньо з конгресменами, організовувати власні круглі столи, медійні події, виходити безпосередньо на виборців цих конгресменів, на клуби цих виборців, з тим, щоб пояснювати, чому потрібно, щоб Сполучені Штати підтримували цю країну. А потім ці виборці не будуть лінуватися, телефонувати власним членам Конгресу і запитати, а чи вони підтримували цей законопроект, який такий важливий для цієї країни і для самих Сполучених Штатів.
Оця робота, вона абсолютно зрозуміла для будь-якої країни, яка хоче щось отримати для Сполучених Штатів. Але абсолютно є зараз недосяжним космосом для нинішньої України. Українські політики, експерти не можуть працювати напряму з американським політиком. Тому просто інтереси України в Сполучених Штатах нема кому лобіювати. Все це, всі ці рецепти ефективної роботи з американцями вже давно всім відомі. Просто треба мати політичну волю їх виконувати. І тоді літаки НАТО, які збивають шахеди над небом України, будуть для нас ближчими. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.